Були випадки з однієї процедури мінус 5 кілограмів. Ну, типу, вона приходить через...
От який найкращий результат у вас був за одну процедуру? Оцей мінус 5.
За одну процедуру оцей мінус 5. І вона прийшла на процедуру і пропала. А потім приходить до мене, це було в грудні перед Новим роком. І другий раз вона приходить до мене в березні, а я вже не впізнаю її, ну, звичайно, поток людей.
Угу.
І я там кажу, ви перший раз, там, що турбує, та-та-та, збираю анамнез. А вона каже, я не перший раз, я другий раз у вас. Я кажу, а коли були? Та в грудні була. Я кажу, і що? Вона каже, та нічого, мінус 5 кілограм. Я кажу, ну прям, ну нічого.
Тобто допомогло перезапустити. Всього лиш мінус 5, подумаєш.
Да, ну ви б хоч написали, там, я ж,
8 місяців, 7 не можеш скинути.
якби, та, я ж, ну, турбуюся, може щось не сподобалось, мені важливо це знати.
Ну да.
Ну так, є, багато до нас приїздять з різних країн, з різних міст. Тут був випадок, я пам'ятаю, що приїхала жінка і каже, а я до вас другий раз приїхала. Я кажу, а перший раз коли були? А перший раз я була рік тому. Я кажу, і що? Вона каже, ну нічого, в мене дуже сильно набрякали ноги, я зробила одну процедуру і все, в мене пройшло.
Ой, клас.
Приїхала через рік на другу процедуру.
Ну, такий маленький переривчик зробила, та й все.
Але, звичайно, дівчата, варто розуміти, ну, я не Бог, він через мене тільки працює. <laughs> І я не хірург. Звичайно, кожен організм, він індивідуальний. І у кого як спрацює процедура, я не знаю, тому що зашлакованість, спосіб життя тієї чи іншої людини, він зовсім інший. І відреагує організм у кожного по-різному. У когось зразу мінус 5, а комусь треба зробити 3 процедури, щоб тільки качнутися.
Да.
Може бути таке, що 3 процедури робиш, блін, нічого нема. Через тиждень дзвонить, а у мене мінус 5.
Воно якось пролонговано працює, як ти кажеш.
Так, воно пролонговано працює.